26 29 липня в Херсоні на мальовничому березі Дніпра відбулася чергова конференція міжнародної співдружності служителів МФІ. Учасниками цієї співдружності найперше стали пастори Олександр та Ольга Рудинець, а через них і інші пастори та лідери церков, духовного управління християнських церков, царство Боже в Україні. Ми раді бути тут, тому що тут йдеться про цінності, які ніби й непомітні, але визначальні на долі і особисто людей персонально, і на долі церкові, цілих співдружностей людей і сімей, в тому числі, тому що тут йдеться про правильні відносини, і ці відносини не тільки теоретичні, не тільки про неї говорять, але і будуються відносини. І цей час проведений разом це хороша модель того, як навчити себе. Співіснувати з людьми, бути мирним, толерантним, розуміти один одного, прощати, вибачати і вчитись бути в соціумі повноцінним членом і отримувати від того задоволення, не бути пересвареним всіма. Не бути егоїстом, який любить тільки себе, потім страждає від одинокості, але е, вчитись е, жити і служити разом пліч опліч, йти разом по цьому життю, в тому числі і в служінні. Оскільки тут більшість людей це лідери, служителі, пастори. Це дуже здорово, тому що ці люди можуть навчитись разом служити Богу, разом е, вести церкву, вести людей, вчити людей бути дружніми, вчити людей сімейственності, вчити людей відповідальності. Допомагати людям співчувати, служити одне одному. І це чудова школа. І ми раді бути на цій чудовій природі, прекрасній українській природі, наш, наш Боресфен, Славутич, Дніпро, який так тішить і очі, і серце, і ця цей сухий клімат, ця погода, і це здорово у всіх сферах життя. Всі люди щасливі, всі ходять благословенні і Божа благодать вона і для духа нашого, і для наших емоцій, для душі, і для нашого тіла. Тіла, ми купаємось тут, і це, це чудовий час, і ми дякуємо Богу за нього. Програма конференції була досить насиченою, а інформація корисною і цікавою. Власне, служителі з Англії їх приїхали в Україну з великим бажанням в серці послужити українським людям та підтримати їх у духовному формуванні та пізнанні Божих істин. Пробачення європейських служителів говорить голова МФІ, старший пастор церкви Хадесвілд Крістіан Феллоушіп Колін Купер. Well, this conference is special. Now, what's the value of this conference? Отож, ця конференція особлива. Яка цінність цієї конференції? Well, it has a very unique value. Вона має дуже особливу цінність. And here's the uniqueness about this conference. None of the members are coming to get something from it. But they are coming to give. They're going to give out of themselves to build relationships. So many claim to have relationships, but when they leave the conference, it ends. Багато людей мають стосунки, якісь, але коли завершуються конференції, With стосунки зникають. Але... Europe, the long after the але після такої конференції, як ця, стосунки тривають довго. Софамі амсо гапі тобі гіендескоф що до мене. Я дуже щасливий бути тут. Мейбі некче виволсію. Можливо, наступного року ми побачимо вас. Until then, be I will see you soon. Отож, будьте благословенні, і скоро побачимося. Байба. Спікерами щоденних служінь були Олександр Рудинець, Колін Купер, Чіп Кавальсін, Лі Венінг, Герберт Купер та Деніс Кокс. Кожен з них намагався розкрити цінність стосунків з Богом та важливість постійної взаємодії між служителями. Крім служінь, проводились семінари, на яких кожен зміг отримати для себе корисну інформацію. Учасники семінарів висловлювали своє задоволення від почутого. Мені дуже подобалось то, що говорив проповідник. Якщо ми не можемо зрозуміти з самого початку, найголовніше создання світу, Что мы не можем понять всю Библию. То есть это очень важно сотворение мира, очень важно то, как это Бог делал, с какими намерениями, с какими эмоциями. То есть Он влаживал эту любовь, он, влаживал, он вложил весь смысл в это создание. И мне понравилась эта проповедь тем, что это действительно очень важно, и эта тема переплетается во всей Библии. Тема любви, тема сотворения. Другие бы какие-то теории подтверждали, что это тысячи лет там, создавались там, каким-то космосом, или что-то упало, что-то что случайно создалось, но это все так легко и просто. Нет никакого объяснения а Бог, все это создал за 6 дней э, просто одним словом. Это просто великолепно. То, что одно Слово Божье, оно творит чудеса. И если Он сотворил одним словом весь мир, и все настолько здесь гармонично, он сотворил нас настолько гармонично и функционально, что просто удивляешься, наш разум не вмещает то, что одним словом можно так много сделать. И это действительно говорит о величии, о, о прелести Божьей. Вот у меня вот эти вот вопросы все время были. Ну, то, что Господь это чудо, и вот это все создал, вот, вот сейчас вот смотрю вот эту вот природу, вот эту реку, вот эту природу, вот это чудо, вот это, что мы смотрим и радует наше сердце, это только Господь мог. Откуда оно пришло? Как оно появилось? Это Господь. Ну, я восхищаюсь Господом. То, что нас охраняет, это действительно исцеляет и держит в руках своих. Это я и на себе это испытала. Потому что из болезней поднял. И было такое, что вот как говорила сыне своем, что мальчик падал, качали, его подхватила, Он летел и практически делался легким испугом. Вот. У меня были такие случаи, что я летела с огромной высоты. И на меня летели доски, ведра, там, с раствором, со всем. И я понимала, что я умер, умерла. Уже умерла. И вдруг вот такие вот руки подо мною. И как в замедленном фильме показывают, немедленно медленно-медленно опустилась на землю. И я не повредилась и ничем, только месяц страшное снилось. Шок получила. Вот. Я знаю, что это был Господь, и Он во всем в этом проявляется. Я благодарна Илюше, вот, потому что много мы так, так, такого не знали, ну как, ну, как бы по-своему там что-то домысливали, да, это самое. А тут столько всего открывается, интересно, но я не умею это рассказать, то, что я получила. Вот, ну, спасибо. Вот уже я в захвате от этой семинарии. Я восхищаюсь Богом и то, что Господь говорит людям. И есть какие проповедники, которые его слышат. Я согласна о том, что ученые, они никак не должны отдельно быть от религии, вот, потому что это совместное. Ну как? Ну, ну как вот доверить? Ну действительно, кто может миру показать, когда слушают ученых? Ты кто? Ты ни звания не имеешь, ничего там простой смертный, рабочий там или просто человек, не, не, высшего образования имеешь, ничего. А тут подходит ученый и говорит, это Господь. Это Господь сотворил. То есть даже научно доказывается, что Господь есть Творец неба и земли, и всего вот этого прекрасного, что мы видим вокруг себя. Вот. что, все слова ему. Меня зовут Илья Бундин, я член По местной церкви единства города Херсона. И здесь, на этой конференции, в течение двух дней. я учил о важности библейской ранней истории мира. Это учение о недавнем сотворении мира, то есть около 6 тысяч лет тому назад, за 6 обычных дней. Это учение о грехопадении, о том, что смерть вошла во Вселенную только из-за греха человека, до греха человека. Не было смерти ни человека, ни животных. Это учение о том, что люди не эволюционировали, а были созданы Богом как особое творение. О том, что люди развратились, Бог уничтожил первый мир. потопом, и наш сегодняшний мир населен потомками трех сыновей Ноя. Это то, что я называю ранней библейской историей мира, и я попытался донести до людей идею о крайней важности этого учения. Почему же оно так важно? На мой взгляд, мы, христиане, не способны выполнить величайшую заповедь Господа Иисуса Христа, если мы не будем принимать именно такое понимание ранней истории мира. Ведь Господь учил нас слушать Его Слово. С этого начинается величайшая заповедь. Слушай, Израиль. А если мы не принимаем раннюю историю мира, мы либо начинаем сомневаться в Библии, либо начинаем видеть там, чего там нет. Таким образом, мы уже не способны слушать Бога, мы слушаем скорее самих себя. Потом Господь сказал о великой славе Бога. Эта слава раскрыта в имени Господь Яхве. Эта слава раскрыта в утверждении о том, что Он один – и как раз учение о недавнем быстром сотворении мира за шесть дней, оно как никакое другое подчеркивает славу, всемогущество, уникальность Бога. Если мы теряем понимание скорости творения, мы воруем у Бога его славу, а это страшный грех против Бога. Он сказал, славы своей я не дам иному, и нам, священникам, царственному священству, заповедано возвещать его совершенство, а не воровать у него славу. Точно так же я рассказывал о том, что мы должны любить Бога всем своим умом. Любить Бога всем своим умом значит подчинять Ему все свои мысли, в том числе науку. Это важно для нашей жизни в мире среди неверующих, для нашего служения миру неверующим, чтобы привести их ко Христу и чтобы сделать мир лучшим местом для них. Также я говорил о том, что любовь к ближнему, о которой говорится в величайшие заповеди, это в первую очередь желание привести их ко Христу. А ничто так не мешает современным людям в западном мире познать Христа как теории революции. Поэтому мы должны стартовать как христиане с ранней истории мира. Я также сказал о том, что величайшая заповедь содержит в себе повеление любить своих детей, защищать своих детей. От чего мы их должны защищать? От многих вещей, но в том числе от ложных идей, У мільярдах лет існування міра, от теорії еволюції, от теорії происхождення чоловіка від обезьяни. Таким образом, я попитався вселити в людей уверенность в тому, що перше 11 глав биття крайні важливі для всього християнського мира. Важливим моментом конференції стало хрещення, яке відбулося напередодні завершення конференції. Трепетний момент обіцянки Богу від доброго сумління розділили брати та сестри. Хрещу тебе, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ти обіцяєш служити йому все своє довге життя. Обіцяю по вірі твоїй, по Твоїй словах об'єтниці, виконуючи заповідь Божі, присутність церкви Божої. Хрещу тебе, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Вірішни в Ісуса Христа, Сина Божого, як моєго вічного спосіння, вірує і обіцяєш служить всю жизнь свою добре, чисте по обіцяю. Повіри твої, пообіцяй тисні твої. По заповіді Ісуса Христа. Хрещу тебе тут, Дніпрі, брат, во ім'я Отца і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чудовим продовженням духовного наповнення став час душевного відпочинку на березі Чорного моря. Задоволення і від конференції, і від спільного сімейного відпочинку отримав кожен. І мені подобається невати в річку, після обіду сидіти на пляжі, їсти дині кавуни. And being with wonderful people who have the same spirit, like my friend Nadia, who I only just got to know this year. We speak a different language, very different countries, but we have the same heart, and I love the Ukrainian people, they are my family. Я люблю українсь... українських людей. Вони моя сім'я. And I hope next year I come back. Я сподіваюсь, наступного року я повернусь. Well, it's great to be here back in the Ukraine. дуже прекрасно бути знову в Україні. This is my second time here це я вже тут другий раз. And I absolutely enjoy it. І мені дуже подобається. What a great atmosphere at the conference. Яка чудова атмосфера на конференції. And great friends we have here. І ми маємо тут чудових друзів. A lovely weather. Прекрасна погода. A lovely worship. Прекрасне прославлення Бога. And it's great to be back together with friends. Чудово повернутися знову до своїх друзів. Building God's kingdom. Збудовуючи разом Царство Боже. With relationships. Зі стосунками. Fun. З веселощами And fellowship. і з дружбою. Емифі Ukraine. Еміфі Україна. MFA Україна.